Вітаю! З вами Роман, і сьогодні ми поговоримо про район та локацію Ж К «Урожайний». Також розповім маленьку історичну відомість. Івано-Франківськ незрідка наші жителі називають саме пішохідним містом. Ми завдячуємо цьому логістиці та сполученню. Іронія в тому, що все є центром, окрім передмістя. І наш комплекс знаходиться в перетині районів Центр і Каскад. Найближча головна вулиця Вовчинецька. Якщо у вас немає автівки, це не проблема, адже автобусна зупинка в районі ста тридцяти метрів ходьби. З цієї зупинки маршрути ведуть у всі необхідні точки міста. Зрештою, я сам заміряв. Особисто мене йде п'ятнадцять хвилин до центральної частини міста, а саме це Білого Дому. Звісно, я вас не залишу без історичної цікавинки. Історична особливість Івано-Франківська в тому, що промислові заводи, вони будували в самих містах, а не на околицях. Промисловість та підприємства – це були як ґрунт, на якому формувались цілі міста, та вони зростали. Тому це піднімало питання постійної роботи та житла. Зараз ситуація в наступному, що більшість заводів та підприємств не працюють. Завдяки технічному прогресу великі та шумні машини стали тихими та компактними комп'ютерами. Завдяки цьому промзони стали спальними районами, які ми, в принципі, зараз і бачимо. Почали обростати маленькими скверами, дитячими майданчиками і, в принципі, асимілювались до центру міста. Так і наш Ж К «Урожайний» знаходиться в тихому та спальному районі. Скільки часу займає дорога до ключових елементів інфраструктури від Ж К «Урожайний»? А ми, до речі, заміряли. Парк воїнів-визволителів п'ятнадцять хвилин, вокзал двадцять одна хвилина, ратуша двадцять дев'ять. Ключове це у нас А Т Б дванадцять хвилин, школа та ліцей вісім-десять хвилин, садок номер чотири сім хвилин, нова пошта шість. А найприємніше, що це все пішки. Так і наш Ж К «Урожайний» знаходиться в центральній частині міста та спальному районі. У нас є власна інфраструктура та тихі сусіди, та близько до будь-якої потрібної точки. Давайте з вами переконаємося разом. До зустрічі на Ж К «Урожайний». З вами був Роман.